Всім привіт, народ! Вас вітає YouTube канал Fisherman п'ятнадцять і я, Стас. Цього разу я приїхав на річку Дністер в пошуку хижака. Буду впиратися ловити саме на річці. Зібрав свою вудку до двадцяти грамів, вже поставив приманочку. Сьогодні планую рибачити ось на класичну чебурашку. Якщо на неї ловитися не буде, то буду ставити відвідний повідець. А там побачимо, в планах є спіймати судачка, щуку, окуня, тобто будемо впиратися на всього хижака, як завжди. Що буде ловитися, то і будемо ловити, коротше, друзі. Як ви бачите, ліхтарик на голові, приїхав ще з темна, поки знайшов місце, тудим-сюдим. І ось я вже тут, все зібрано, тож давайте будемо розпочинати нашу риболовлю. Як спіймав першу рибку, обов'язково вам все розповім про проводкам, приманкам. Поки що зібрав ось такого ось, в простонароді називають черві твістер на двійнику, вантажок шістнадцять грамів. Так що давайте закидаємо і будемо шукати нашу рибку. Так як планую ловити ще на відвідний, кидати великі ваги, свій спінінг Kalipso Agera з тестом від чотирьох до двадцяти грамів. В зрості два п'ятдесят дев'ять, така довга палка якраз для відвідного повідця. І катушечка чотирьохтисячка Agera. Ну, все. Стоїть флюорокарбоновий повідець там двадцять сантиметрів, нуль сорок п'ять. І все, робимо перший закид. І розпочинаю з такої маленької приманки, два і п'ять дюйми. Розпочнемо з неї. О, на дно впало. А там побачимо, будемо експериментувати, на що буде брати, бо одразу підібрати ключик на річці завжди важко. Так що, нічого, будемо впиратися, друзі. Опа! Блін, одразу я нічого не встиг зробити. З першого закиду хтось узяв. Тьфу, ще й брикається? Та ну. Що таке буває? <laughs> Тільки закинув, це ж перший закид. Тут пройшло тридцять секунд. І що ж це узяло? Та, навер-, напевно, якась мирна. Забагрилась. Не вірю. А ні! Не мирна, судачок. Дивіться. Оп. Такий судачишка узяв. Шпротик. <laughs> Блін, ну вообще пісня. Я навіть не очікував. Одразу. З першого ж місця, з першої проводки підсів судачишка. Порвав трішечки приманку, нічого страшного. <laughs> Ну ляпота. <laughs> Ну що, ребзі, перший риб у нас отакий малесенький судачок. Невеличкий, але капець він приємний. Я просто не очікував його спіймати одразу. Думав, що прийдеться шукати, ходити, оце, колупати. А він тут з першого ж закиду взяв. Так що все, пісня, його відпускаємо і давайте по наступного. Давай, друг, ти мене дуже сильно порадував. Тому пливи, маленький. Шух-шух-шух. Пішов. Красень. Фу, тож давайте, друзі, закидаємо. І декілька слів про, про проводку. Я ще нічого не встиг поекспериментувати, робив просто одинарну або подвійну ступеньку. І все. І він узяв. <laughs> Ну капець, краса. Фу, ну давайте будемо чекати наступного. Все, що я робив, це ось так. Просто одинарний підмот. І він на ньому підсів. Без покльовки, без нічого, просто засів маленький. А ну-ка, давай. Може там ще є? Опа! Да! <laughs> Покльовка у вас прям на очах. Ну капець, що це я попав на роздачу судака? З першої ж приманки вгадав. Ну-ка, давай піднімайся, там така бровка неприємна. Він так тюкнув класно. Цей взяв з покльовкою. А, да, зачепився за бровку. А, ні, вивів. А, такий самий. <laughs> Блін, повний, повний рот багнюки у нього. <laughs> Дивіться. Заковтнув, блін. Ну нічого, зараз відпустимо. З наступного закиду знов судачок. Капець, схоже, я попав на ранковий вихід. Хоч і невеликий, але капець, це у мене вперше так, щоб я половив. <laughs> Працює шістнадцять грам з ходу. <laughs> Так що все, його відпускаємо, бідолагу. І так, повний, повна ця паща багнюки. <laughs> Аж приманка чорна. Воно, дивіться, набрав. <laughs> Ну все, хай пливе.
Поплив. І одразу, друзі, бачите, так почав гарно ловитися, тому сьогодні не буду кидати відвідний повідець, хочу половити так на класику, повідчувати ці клювання в руку, бо я, блін, можна сказати, ніколи не ловив так. Завжди, якщо судак, то відвідний повідець на річці, по-інакшому у мене не було. О, все впало на дно. І погнали. Тут якийсь вихід наверх почався. Видно, якась бровка, бо роблю під, підмот, а воно щось там тарабане, по дну кудись скользить, падає. Це одразу відчувається. Опа, покльовка. Зійшов? А, зійшов. <laughs> Ну, така подачка приємна була. Три закиди, три покльовки. Слиз, ляща он до завжди на повідцю. Ну, бачите, він стоїть біля білої риби. Тож, в принципі, у нас все правильно виходить, що він, він завжди стоїть біля судака, ой, біля судака, хотів сказати, біля ляща, плотви. Тож, бачите, як ми одразу попали, не прийшлось бігати, шукати, а одразу є рибка на цьому місці. Фу, ну цей закид холостий. Нічого страшного. Зараз, напевно, поміняю приманку, бо ту вже порвало. І краще постав. А, а ні, ще є. Кажу, бо і бачите, так, порвало не дуже. Тож зараз поміняю і продовжимо. Все, поміняв, поставив новеньку приманку і грузило поставив двадцять грамів. Джигрік. Зараз спробуємо таким планом кидати нам максимальну дистанцію і ловити з викиду. Може, щось і гарне попадеться. Ну, я думаю, що у нас все вийде. Так що погнали, блін, бо це капець, роздача якась. Опа, довго не довелось чекати. Опа, одразу клювання. Блін, зробив тут п'ять обертів. І є судачишка. Фух, як він бодається. Як же ж він бодається. Приємно. О, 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 втручається. А ну-ка йди сюди. Давайте вгору його піднімемо, щоб болото. Да. Судак.
Ну як судак? Його судаком важко назвати. О, цей такий трішечки побільший. О, дивіться, цей шпен вже побільший. О, як напився. Ой, який красавчик. Який красавчик. Дністровський судак. Блін. Цей, розумію, вихід, що з кожного закиду. Хоч і не крупний, але капець як приємно потягати судачка. <laughs> Відпускаємо. Давай, карапузик, додому. Зови всіх, кого тільки можна. Хе-хе. Слиз ляща на повідцю. Ну, все як завжди. І по наступного. Блін, чесно кажучи, народ, навіть не знаю, що вам розповісти, бо все вийшло якось настільки швидко і просто, що я не підбирав ніякий ні ключик, нічого. Став на перше місце, перша проводка, перша приманка і одразу риба. Бачите, опа, знов. Ах, зійшов. Але був. Таке буває дуже рідко. І ось мені сьогодні пощастило так. Да тільки жалко, немає прям. Спіймав вже скільки? Три? Три судачка. Тільки один з подачею взяв. Два інших підсіли. А ну-ка, давай, друже. Зроби подачу. Опа. Що це таке? Когось забагрив. Да, когось забагрив, бо щось занадто важке. Незрозуміле. Багранув рибку. Чи якесь сміття волочу, не розумію. А, відчепилося. Ну і добре.
Опа! Є. Є. Ну це кайф. О, цей. Цей крупніший. Або цей крупніший, або забагрив. Да, але мені б хотілося, щоб був би крупніший. Ну, піднімайся. А, зачепився. За бровку. Яка зла бровка. Ні, не крупніший. Такий самий шпеник. Ху-ху. Блін, який він класний. О, працює наш, наша силікошка судачка додому. Фу, ну кайф. Так що ловим. Фу, так що, народ, бачите, як воно буває. Зараз змінився. Поставив також самого хробачка, бо мені відкусили пів приманки. Тільки ось в такому кольорі, начебто шартрес називається, не, не пам'ятаю. Так що будемо продовжувати. Ну, це взагалі кайф. <laughs> Така рибалка буває раз в житті. Що попав і ловиться, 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 ловиться. Ну, все, друзі, продовжуємо дубасити судачків. І погнали по наступного. Приманка впала на дно. І погнали. Одинарний підривчик такий. Я б назвав це навіть не підрив, а просто підмот. Один раз підмотуємо і все. І більше нічого не потрібно. Опа! Є, є, навіть не зрозумів. Здалось, що забагрив когось. А може так воно і є? Зараз побачимо. Давай, давай, рибка. Сюди, сюди, йди, йди сюди. Опа. А ну? Ні, не забагрив. От такий судак дністровський. Хо-хо-хо. Не крупний, але капець, як його приємно тягати. Пливи. Працює ця силікошка. Вже майже хвіст відгризли. Ну, нічого страшного. Оп.
А, я думаю, я підсік на гарній подачі, а риби нема. Застібка розстібнулась. Ех, ну, нічого. Зараз поставлю другу приманку. Зараз поставив такого кайтечівського віброхвостика. Два з половиною дюйми також. М- манюнького. Ну, подивимося, чи буде реакція рибки. Бо на таку приманку, як бачите, клювань було багато. Черві твістер. Я не знаю, як вони там по-правильному називаються. Але я так по-простому називаю. О, все, на дно впало. І поїхали так само, одинарний підмот будемо робити. Ну, то клювання було гарне з такою подачею. Глухой. Такої покльовки ще не було. Опа! Є! Ух ти! І на цей взяла. Тільки таке відчуття, що забагрив когось. А, зачепи. Ух уж ця бровка. Ні, взяв чітко. Чітко взяв, як потрібно. Я вже навіть не рахую, не пам'ятаю який. Шостий чи сьомий. Цього разу на віброхвіст. Бачите? І він спрацював. Опа. Ух ти. Наступна подача. Що це таке? Щось незрозуміле. Начебто і риба була, а тут щось непонятне. На початку рибу відчув, а зараз не розумію. Сміття якесь. Гілочку, напевно, зачепив. Ага, ні. Судачка за живіт просто. Судачка за живіт. Я ж так кажу, що я відчував рибку на початку. <laughs> Такий самий, просто за живіт.
От. Судачевський. Пливи. Коротше, знову відгризло приманку. Ставлю ось такого рака. Німбла. Може, він збільше розмір. Таке дуже часто буває, що на рака клює крупніша рибка. Блін, друзі, відгризло клешню. Кажу, що покльовка була. А ну-ка, давайте з однією. Чи буде якась хоча б покльовочка якась одненька. Оп, на дно впало. Одразу підмотуємо і контролюємо, що там у нас відбувається. Підмот пауза, підмот пауза. І зазвичай він на паузі або тюкає, або просто сідає. І ти не розумієш, чи забагрив ти когось, чи судак. О, яка подачка! Оце було воно, оце було воно. І судачок бадається. Не скажу, що сильно крупний. Та такий самий. Да, да. Абсолютно. О, ні, друзі, побільший. Побільший судачок. Побільший. Файний такий кликастик. Ось буквально з наступного закиду є ще один судачок. Бачите, на рака з однією клешнею <laughs> взяв все ж таки. Ну, краса. Краса. Його відпускаємо додому. І будемо ловити наступного. Я вже збився з рахунку, якого я вже спіймав. Ну це точно за, за десятий вже. Ну, файна, краса. А, судак. Давай, шпеник, пливи. Уф, який бодрий. <laughs> Всплив назад. Що до мене приплив, дружбан? Додому. Наступний закид. І погнали проводочку робить. Тільки зараз. Ну, а знов! <laughs> Засів кликастий. Тільки закинув. Коротше, тільки хотів сказати, що зараз ще одненько. І знову, напевно, поміняю приманку. Хочу змінитись. Ну давай, вспливай. Карапуз. А, цей взагалі під бороду бахнув. А ні. Нормально взяв.
<laughs> За самий-самий краєчок. Пливи. Цих судачат мучаю тут. <laughs> Ах. Ставлю зараз взагалі пасивну приманочку, ось таку вого такого слага. Тільки він у мене стоїть на офсетнику. Побачимо, як це спрацює, чи буде він взагалі брати на таку приманку. Бо бере поки що тільки на активні. Зараз ставлю пасивку заради експерименту і побачимо. Так що закидаю. Да, тільки цю, цю приманку, друзі, трішечки по-інакшому буду проводити. Буду не просто робити підмот, а такий підрив. Також один підмот, але... Опа, покльовка яка, йомаю! Одразу реакція. Одразу. Але не договорив. Буду робити підрив самим бланком, квівертипом вудки. Дивіться, і на офсетник нормально засікся. Взагалі. Без питань. Ну, клас. Клас, клас, клас. А, йо-моє, за бровку. Знов, да? Повна паща болота. <laughs> Малесенький. Вибач, дружбан, пливи. Мучать не буду. Бачите, з першого закиду розловив я цю пасивку. Так що одразу по наступного закинув і продовжуємо підривчиками такими. Тільки ця приманка трішечки гірше летить. Хоч вона і слаг, але коли я закидаю, вона таким пропелером крутиться. <laughs> Багранув лящика. Це частий гость завжди ондо. Увесь шнур в їх слизу. А ну стій, стій, стій. І, блін, дуже часто попадаються просто на вимотки. Тобто я виматую шнур, і він просто чіпляється. Навіть на офсет, бачите? Ну, нічого. Блін, я вже аж трішечки заморився. Я навіть не знав, що таке буває, що можна заморитись від судака. <laughs> Ну, давайте. Ще, ще пару штук спіймаємо. Знов, коротше, у мене сталося клювання, дістав грузик. Знов розстібнулась, йо-майо, <laughs> застібка. Я вирішив перев'язати повідець. Перев'язав, поставив іншу приманку. Віброхвостик три дюйми.
Easy Shiner в такому зеленому кольорі. І ось є рибка. Тільки увімкнувся. Ах, ось ці судачки. Тільки де ж крупніші? Я думаю, що поміж цих маленьких повинні бути і побільші. Тільки щось вони не проявляють активності. Тільки оці, о, дивіться, дивіться, цей такий приємний. О! Красень. Кидаю подалі, хай випливає швидше. Бо вони тут кружляють, блін. Як в акваріумі якомусь. Ондо, ондо, плескається, не може знайти місце. Все, народ, коротше, game over, буду закруглятись. Наловився я просто від душі, так кайфанув. В цілому спіймав за двадцять судачків. Ну, нічого хорошого не було, але мені, в принципі, все одно так гарно клювало, ловилось одразу. Не прийшлось нічого не бігати, не шукати. Просто попав на якийсь жор судака. Чи вихід, як правильно сказати, не знаю. Ну, друзі, вийшла така риболовля. Не знаю, що вам ще розповісти. Я <laughs> в цій сфері не експерт, але показав вам свою риболовлю, як це роблю я. Ловилось в основному на два з половиною дюйма, кидав і на три дюйма ловилось, і на всі кольори ловилось. Вага спочатку була шістнадцять грамів, але потім поставив двадцять, щоб далі кидати. І, в принципі, на викиді рибка також гарно відзивалась. Тож, все, друзі. Вам велике дякую за перегляд. Ви обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити новенькі відео. Ставте свої вподобайки, пишіть коментарі з приводу цієї риболовлі. А з вами був я, Стас, і YouTube канал Fisherman п'ятнадцять. Па-па, до зустрічі в нових відео. Друзі, схоже, це ще не все. Я або щось дуже хороше зачепив, або когось хорошого багранув. Ну, зараз побачимо.
Ні, друзі, це я не багранув, це взяв дуже гарний судак. Це якийсь капець. Ой, все ж таки я його багранув, він знизу прибив. Такий красень. Ну що, дружбани, дивіться, який лапоть. А ну, це за двушник. У мене віси є. Зараз підемо, заважимо такого красеня. Пісня. А ну-ка, ще раз. Дивіться, щоб вам видно було.
Блять, какой цвет!
два сімсот сімдесят. О, і отакий ого красень узяв. Ну, друзі, все. На цій ноті точно завершу відео. <laughs> Всім пока.